Вітаю вас, друзі! Олексій Ляшенко, традиційні п'ять хвилин, середа у нас і... І вчора Путін накінець-то почав говорити. Це, як я кажу, свиня почала хрюкати. Знаєте, що він сказав в Улан-Уде? Він поїхав в Бурятію, де там, я не знаю, там гелікоптери вони чи ремонтують, чи випускають, ще якісь там у нього завдання, а може забрати останніх бурятів уже сюди на фарш в Україну. Але там він почав, почав. І що він каже? Що він каже? Росія в Україні бореться за русский мир. Яка ж гидота? Яка ж він гидота? Який русский мир? Він же ж тут бореться з націоналістами. Він же ж тут бореться з мілітаризацією України, делімітаризувати, делімітизувати. І, ой, блін, слова не вимовиш це. Слухайте, які тільки ці цілі не були. Донбас визволити, те вони визволяють, те від кого визволяєте? Від нас, від українців, від меня, который пятьдесят восемь лет разговаривал на русском языке и считал это нормальным, который сейчас считает это было, ну, наверное, неправильно, ненормально это было, і перейшов на українську мову. Мене визволяти? Кого визволяти? Далі що він каже? Россия в течение десятилетий пыталась наладить отношения с Украиной, но ситуация изменилась после две тысячи четырнадцатого года. Так, коли він захотів посадити царя Януковича тут, або не царя, васала Януковича, десятиріччя. Як вони налажували? Що вони налажували? Та вони з дев'яностого року п'ють з нас кров, п'ють з нас соки. Я пам'ятаю, як ми їздили за них, до них за бензином, як обдирали росіяни, як ловили нас потім на білгородському кордоні, везде драли як собак, як, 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 знаєте, знімали останню шкуру, насміхалися. Навіть простий росіянин, він, він вів себе трохи зверхньо, будучи таким же ж, яким, яким і, і, і оточуючи українці, він все одно був зверхній. Які відносини налажували? Далі, що він каже? Российская Федерация в отношении с Украиной опиралась на тех, кто считал себя частью большого русского. На кого? На Медведчука, на Януковича, на Порошенко ви опирались? На кого ви опирались? На яких? На Табачника? На Шуфрича?
На Белецького, то на, на кого ви опирались? На тих, кого не любила більшість часть українського народу? А може б треба було опиратися, якби ви щось хотіли з нами мати равноправне? Якби ви хотіли мати нас за равноправних партнерів, опиратися на тих, кому довіряє український народ. Далі він каже, Росія восемь лет пыталась мирно решить проблему Донбасса. Мирно? Та нас тероризували навіть на нашій території. Вся ця шушера, нечисть, вона зараз в Дон-, на Донбасі у владі. Вся ця гидота, я не знаю, оце також питання до влади. Куди дивляться? Куди дивляться? Рідні сестри, там Ф С Б, а тут у нас у владі в районних. Ну це кошмар, я не знаю. Путін, він, він, він решить хотел проблему. Та ни хрена ти не решишь. Ми решим проблему з Путіним. І це так буде, друзі. Я хочу вам подякувати за ваші перерахування, за ваші донати, за вашу допомогу нашим Збройним силам, а також каналу. Щире, щ-, ну, щиріша вам, друзі, всім подяка. Ввечері я буду, як завжди, особисто всім, всім дякувати. Також за вашу підписочку. Підпишіться прямо зараз. І перейдемо до другої теми. Прямо зараз підпишіться на канал Олексій Ляшенко, дзвоничок. Давайте на канал, телеграм-канал можна Ляшенко головне. Ну, де можете, подобаєчки, розповсюдження. Дякую вам. Ідемо далі. Трохи ви повернемося назад а, за Навального і Оскара. За Навального і Оскара, друзі. Дивіться, що сказала про Навального. Йому дали Оскара, він там е, опозиція, на нього там якісь ставки, нічого не робить, нічого нікуди не ставить, ніхто ніяк, просто. Частина, я вже казав, людей хоче пити, жрати, ікру ходити в соболях і так далі. Так от Новодворська, якщо помните, помните таку Новодворську, Валерія Новодворська. Що вона сказала про Навального? На мій погляд, ну це вже в, на, в переводі, на мій погляд, в ньому нацизму та фашизму більше, ніж у Путіна. Путін хто? Барига, який дорвався до абсолютної влади і корчить з себе пахана, тому перетворив країну на пахана, тобто на звичайну зону і поняттями замість законів. А Навальний інший. Він освічений, розумний, а тому більш небезпечний, ніж обмежений Путін. Тому його фантастична любов до Росії може всім вийти боком. Оце Валерія Новодворська. Розумієте?
А ще вона сказала, він багато разів погано говорив і про українську, і про білоруську мови, всіляко випинаючи російську мову вперед. Ну, хорошие русские. Поддержим Навального, підтримаємо Навального, ми же класні, підтримуємо Фейгіна, підтримуємо Каспарова, підтримуємо, ну, всіх, хто там, Гудкова підтримуємо, Пономарьова. Це ж хороші русские у нас, друзі. Хороші. І Навальний як вийде, знаєте, вибачте мені, вибачте, ось він нам що покаже. Ось, коли загинуть наші діти, хлопці, дівчата, всі, і ми здобудемо для отаких покидьків владу в Росії, вони знову підуть на нас. Згадаєте мої слова. Можливо, хтось навіть переживе мене. Згадаєте мої слова. Оцих хороших русських не можна допускати. Ні. Ні. Ніт. До вечора, друзі. До вечора. Україна переможе.